Так, всіх вітаю. <laughs> Ми сьогодні проїздом в Харкові. Така погода у нас почалась. Фу, полива з самого ранку. Дома теж полива. Обов'язково треба буде перевірити, скільки опадів. Але я захотів показати, так вийшло, не збирався знімати серію, а вийде, виходить, серія з дрючков. Нікого обідати не хочу. Просто трактора бюджетні, у кожного різні, скажімо так, можливості до покупки техніки. 130-й Lovol і на 140-й Lovol кобил. Зараз глянемо. Ну, будемо 130-й робити огляд. Зараз трошки менеджер кратко розкаже. Це у нас 140 кобил, 145, а це у нас в міжрядку вони становляться.
145. Це 130. Ні.
Не той, не той, да?
Не то, не то.
Тільки заказувати треба резину.
Да, то есть нужно менять полностью резину, и задок, и передок. Ну, как правило, такие трактора, они ж, скажем так, между. Поэтому, как правило, у нас междурядка это 110-сильная. Вот я клиенту продавал, кстати, в Близнюки.
Угу.
Вот, он не идет междурядку. Даже за счет перестановки дисков.
А, не
Но он выкрутился из положения, ему этот, ну, потом расскажу, кто это.
Купили, короче, диски просто другие, да?
Полностью, да, он поменял резину, вот, и говорит, все окей, то есть, как бы он у него, получается, универсальный стал. Вот, двигатель здесь шестерка рядная, 6,44 объем.
Угу.
Вот, ну, естественно, Китай производитель.
А тут не вінчай мотори.
Не, они не винчай, они как.
Каже.
Навеска здесь на данном тракторе второй категории, то есть с тяговым брусом, в принципе, 1304.
А, і большой брус, да?
И да, и 145 у них как бы плюс-минус одинаковая навеска. Три пары гидровыходов с плавающим режимом. Вот. Ну, такая.
А циліндри потужні такі.
Вот. Ну, в принципе, да, значит, колесные грузы по 120 килограмм, даже маркировка есть.
Ага.
То есть 240 задок пригружен, передок 400, 440, ну, плюс кронштейн там где-то с копеечкой получается.
Ух ты, у него даже типа можливість кнопок установка есть.
Ну, это уже как бы заготовка получается под, да, наружное управление навеской вроде.
А, подожди, це заряджено, да, 130-го?
Это люкс, да, это люкс, да.
А, це топовий люкс. А це просто звичайний Lovol, да?
Это обычно, да, то есть старого образца.
Значить, будемо дивитися люкс. Ми ж все-таки
Да.
стремимося к лучшему.
То есть, ну, потом, в принципе, можем посмотреть и обычный, то есть и разницу, во-первых, у него освещение уже, тут тот же самый объем двигателя, разница в них в 15 лошадках за счет другой настройки топливной аппаратуры.
А, ну, прошивка друга просто.
А топливная аппаратура просто настроена по-другому. То есть, давай.
Погода сегодня нелетная так. Ну, в принципе, в свободном доступе у нас аккумулятор, масса.
Да, погода, конечно. Ага. Ага, тут сделана кассета здорова, да?
Да, фильтр тут, ну, скажем так, забор воздуха сверху с пылеотделителем идет.
Дуже зручно, менше пиляки сосати буде. Що по радіаторам масло.
Вот. Основной радиатор, кондиционер и масло.
Інтеркулера нету, да?
С интеркулером.
А, интеркулер, да?
Да. С интеркулером. То же самое, сеточки сбоку, ну, вернее, они сверху здесь в этом тракторе вытягиваются.
Ага.
Ванна одна, объединенная.
Коробка гидравлика цельная, да, ванна одна?
Коробка механическая, синхронная с реверсом.
Не, а гидравлика и масло в коробке цельное, да?
Да, цельная ванна. В принципе, проблем не было в плане перегрева и...
Ух, пахне новьем. Чемодан даете с этим?
Да, это там инструмент, он запечатан из завода.
Так, о, тут хоть уже в Йоту дивився. В Йоту, блин, даже на китайском написано этот. Пониженный, повышенный, задняя, 4 передачи. Подожди, а сколько тут передач получается?
16 на 8, 16 вперед, 8 назад.
А, подожди, так, а десь ще должны бути діапазони, да, перемикатися?
Я так это нашел.
Так, давай оглядати. Ручник. Це підключення переднього мосту. Вогнегасник, мигалка, ВОМ, три пари гідровиходів з плаваючим, ручний газ, розеточка. Ну, розеточка, дивлюсь, сейчас везде таку ставлять, стандартно, типа.
Ну, USB, да. Тут еще, по-моему, если не ошибаюсь, Type-C есть. Так.
Так, газулечка, тормоза.
Так.
Реверс гідравлічний, да, тут?
Да.
Ух ти, це вже круто.
Ну, можешь запустить. Так, сцепление. А, стоп. Глушка. Оба.
Ага, а що глушка делает?
А ты не запустишь его.
Ё-моё.
Вот так вот.
Красота. О, тут хоть поприятней. Так, у нас нейтралочка, сцеплення.
Не, нейтралка, нейтралка есть. Запускай.
Тут шумка набагато лучше, чем в Йота, конечно.
И я одно скажу, что в нелюксовом варианте этого трактора шумовка хуже.
Хуже. То есть том буде хуже, да, люксовка? Шумовка?
Да, и в 13-м то же самое.
Ага.
Так, кондиционер у нас уже.
Круто.
Ой.
Що у нас? А, у нас тут уже клімат.
Да, здесь климат-контроль. В обычном идет кондиционер, здесь уже климат.
Прикольно.
И такого же дизайна магнитофон.
А, магнитофон уже есть.
С Bluetooth, да, я, кстати, разговаривал по Bluetooth, ну, реально, меня хорошо слышно, и я хорошо слышу.
Блин, хлопці, вибачаю за погоду, конечно, особо. Ну, що есть, то есть. Так, а ну ручник, що ручник у нас?
А, ну, ручник.
Снимаем ручник.
Так, аккуратнее.
Да я трошки вперед сейчас. Мы сейчас сцеплення, понижену, першу.
Андрей, я перезвоню сейчас.
Сцеплення треба нажимати для этого?
Да, ну, нажми. Я уже. На себя.
А, сильнее, да?
Подожди.
Вниз, наверное.
Так, ну це назад, а ну, пробуй.
А. Не-не. А, це ти включив черепашка.
Ну, вперед. А, черепашка и этот.
Це ти, получается, черепашка і зайчик.
Да. Где
Та я бачу.
у нас этот? А, это климат надо включить еще.
Прикольно. А, ну це тут не реверс. Це, получается, тут я якщо вижимаю і вмикаю задню, то це тут просто черепашка зайчик для робочих. Реверса нема. Тут теж на коробці просто вперед-назад.
Хорош.
Коробка вмикається дуже легко. Прям як на Жигульки, то есть, в принципі, непогано. Так. Да, коробка легко переключається. Прикольно.
Так, смотри, тут еще
Що у нас? Що, камера є ще?
задняя камера. Еще раз нажимаем, она уже.
Большая, нічого себе. Ну, це трошки удобно, щоб підсоединятися, підцеплятися щось.
Да, назад.
О, тут прям уже розширення меню. Вай, та ти що, так, треба замовляти з українською прошивкою. За це будуть ай-яй-яй, не можна так.
Ну, тут параметры двигателя у нас.
Температура. А ну, що тут, це оце робочі параметри, да?
Да.
А, це все показує. Частота оберту мотора, уровень палива, давлення, да, навіть є, що це дуже гарно, що давлення є. А на монітор виводить оберти, температуру і паливо. 1,9 мотогодин, заряд батареї. Прикольно. Так. Руль гарно вже регулюється вверх-вниз. Ще можна висунути, да, получается його?
Угу.
А, ще й піднімається вище ниже.
Да.
Не-не-не, глушкой.
А,
Ну тут.
ух ты. А, ну ты, короче, выключаешь, а потом глушку и все, да?
Не, ключ, глушка и все. А потом ключ просто, грубо говоря, выключаешь зажигание и все.
А, це механічна глушилка на топливному насосі, получается.
Ну да.
Блін, могли б добавити 10 баксів і добавити вже датчик, який буде глушити на этом.
Ну,
<laughs> Що так. Так, оце Lovol, то, що перший подивився, це в люкс комплектації, типа, вже на рычагу, на такому болі.
люкс.
А зараз подивимося на реального дрючка.
Помощника оператора нет.
Да, сідушки вже нема, обшивки вже менше. Я так розумію, тут шумки і обшивки менше вже.
Ну, чуть-чуть, да. То есть мы, в принципе,
Вже такі рычаги, як на Т-150, там, блін, здоров'я. Тут уже просмикать надо було. Ну чуєш, ну тут за того, що шумки нема, тут місця в кабіні більше.
Для общего понимания 1304 люкс и обычный, у люксового кабина на 10 сантиметров, ну, больше, да.
Більше, да? А, ну це ж більше, це ж 145 кобил вже.
Ну, у них кабины, что 145-го, что обычного 13-го.
Так, глушку.
Глушка.
А не пищить, не нічого, да?
А, я ж массу не включил.
А, ти, ну давай нам масу.
<laughs> Тут же и в итальянских уже ж масса внутри сама.
Так, а А. Тут, в принципі, так само світло, навіска, діапазони рычаги і реверс механічний. Ну також це не реверс, реверса нема, хлопці. Реверс це, ну, на коробці, звичайно.
Да.
Передок підключається, ручник. Ти, мабуть, провіриш, я там, по-моєму, ручник не поставив.
Да ладно, она ж никуда он не укатится.
<laughs> Що тут? Тут звичайна приборка у нас. У нас нейтралочки, сцеплення вижимаємо. О, тут звук мотора сразу слышится. Різниця велика. Я думаю, ви через мікрофон почувствуєте. А, кстати, а там тоже така наклеечка есть? На том? Да.
Да.
Тут є ось по діапазонам, які передачі, скільки кілометрів видає. Тут газ уже ручний сделан такой, ух. Ну, в принципі, така сама коробка, я думаю, вон там дуже не відрізняються.
Просто
Тільки що нам там маленькі рычаги, а тут вже такі зроблені.
КМТЗовский.
По МТЗовськи, да, кстати, реально. Ностальгія аж стала. Хлопці, хто не знає, були ж і МТЗ, і Т-150, і кіровці у нас. Так, тут так само передній міст підключаємо, і ручник. В принципі, все это
Тоже кондиционер самый простенький, радио с блютузом тоже простенькое.
самое простенькое. Не, ну там такие уже, там климат, все равно разница большая.
А, з компресором, це і той, да?
И то, и то, да.
Компресор їх
Заводской комплектации.
0,4 мотогодини. Ну, мінімальна інформація, температура мотора, швидкість і оберти, і паливо, так.
Паливо.
Ну, тут такого особо.
Тоже глушкой.
Тоже глушка, да?
Угу.
Оце для мене, блін, МТЗ. <laughs> Реальний МТЗ. Ні, ну тихенько робить. Все одно, ну, є з чим зрівняти, так що тише працюють. Але дрючки. Ми розбаловані, нам така техніка вже не дуже. Але є реально, у кого нема грошей на щось гарне. В принципі, для заміни МТЗ буде краще таке взяти, чим знайти, блін, не знаю, 20-річний Джон Діра якогось за таку саму ціну, мабуть. Так, бачите, вже на Lovol є заводське, ну як не заводське рішення, це український бренд. Залізний лев виготовляє навантажувачі, можна поставити на 140 сильний, можна на маленький. Але, звісно, такий би класно ставити на більш потужний трактор. Тоді більш трактору проще буде і менше насилувати трактор будете. Непоганий тракторець за свої кошти. Отже, в люксовій комплектації 50 доларів.
Тут бизнес.
Да, там і світла більше, а якщо не в люксовій комплектації, 46 доларів.
Да.
Звертайтеся в компанію Техноторг, будуть раді вам продати. А я ще хочу подивитися по цього, скажімо так, це не боксер, це вже файтер, середня модель. Боксери то, звісно, теж карчі такі. Але ось файтер вже більш цікавий оприскувач за свої гроші. Але буде гарна погода і, мабуть, ми його випробуємо десь в хазяйстві. На таку техніку вже потрібно дивитися саме в роботі. Дощ йде, ми дощу радуємося, тому що це все-таки закладається волога на наступний рік, те, що не може радувати. Техноторг повністю працює, техніки куча. Це останнє відео з серії дрючків. Далі вже підуть нормальні трактора, європейські, ті, на яких не гріх працювати, і ті, до яких треба намагатися йти і приходити. Як чудово бігає. Всім мирного неба, всім до побачення.